Розділ двадцятий. Ланцюг командування – це хребет військової структури, і його слід неухильно дотримуватися. Крістіан. Настрій у таборі був, зрозуміло, святковий. Але якщо я й мав надію приєднатися до веселощів, її швидко розвіяв Ааз.
Сюди, малюк.
Помахав він.
Маємо трохи попланувати.
Це інший бік життя генерала, хлопче, співчутливо мовив Аякс. Тут не тільки промови та слава. Йди, роби свої справи. Я вип'ю з хлопцями. Біля Ааза чекала Танда. Це трохи спростило вибір. Гаразд, Аяксе, зустрінемось трохи пізніше.
Вітаю, красунчику!
Підморгнула Танда, коли я підійшов.
Це була одна з найакуратніших робіт, що я бачила за довгий час.
Дякую, Тандо,
Бачу, ви з Аяксом знову розмовляєте.
зауважив Ааз, примружено дивлячись на мене.
Гарна робота. Як ти це зробив?
Ми, е, довго говорили. Ти казав, маємо щось планувати?
Швидше провести брифінг.
Поправив Ааз.
Танда принесла кілька спецзасобів, про які ти маєш знати.
Я зовсім забув про завдання Танди, через яке залишився сам на базарі. Тепер, коли мені нагадали, я зацікавився. Що в тебе, Тандо? З нетерпінням спитав я.
Нічого надзвичайного.
Знизала вона плечима.
Знаючи, що в цьому бере участь Ааз, я вирішила, що бюджет буде крихітний, тож обмежилась базовими штучками.
Просто покажи, га? Обійдись без коментарів.
Вона показала йому язика, але витягла з-за пояса невеликий полотняний мішечок.
По-перше, подумала, що нам згодиться трохи феєричного порошку. Він завжди справляє враження на простаків.
Феєричний порошок? Обережно повторив я.
Підпалюєш, він швидко згоряє і дає хмару диму.
Пояснив Ааз.
Тут близько дюжини мішечків.
Продовжила Танда, показуючи вміст.
Різних кольорів і розмірів.
Можна спробувати? Я з таким ще ніколи не працював.
Звісно.
Кивнула вона, усміхаючись і подаючи мішечок.
Тепер вони твої, користуйся, як захочеш. Краще, щоб ти знав, що маєш.
Я обережно витяг один із мішечків.
Кидай на землю, малюк. Дехто вміє підпалювати їх у руці, але для цього потрібна практика. А наразі ти так втратиш кілька пальців.
Я слухняно кинув мішечок на землю за кілька кроків від себе, після чого сфокусував на ньому короткий імпульс енергії.
Яскравий спалах супроводив тихий хлопок. Я заморгав, щоб розігнати світлові плями в очах, і побачив, як у повітрі висить невеличка хмара зеленого диму. Клас! Вигукнув я і потягнувся до наступного мішечка.
Не поспішай. Цього добра в нас небагато.
О, точно, Ааз. Що ще в тебе є, Тандо?
А ось це, мабуть, родзинка.
Вона витягла щось з-за спини. Я кажу щось, бо нічого не побачив. Судячи з рухів, вона тримала палицю довжиною близько метра, але в руках не було нічого. Що це? У відповідь вона всміхнулась, виставила щось перед собою і зникла.
Невидимість! Плащ невидимка.
На плащ грошей не вистачило.
Озвався голос Танди просто перед нами.
Довелося взяти оце.
Виявилось, що оцим було полотно невидимості, жорсткий шмат матеріалу розміром приблизно метр на два з лишком. Танда носила його згорнутим у трубку, а зникла тому, що воно розгорнулось на повну довжину. Поки вони з Аазом захоплено обговорювали цю знахідку, я встиг підучити теорію невидимості. Полотна робили з того ж матеріалу, що й плащі невидимки, але оскільки їх не носили на собі, їм не потрібна була гнучкість і м'якість, тож вони коштували значно дешевше. Ефект був як у одностороннього скла. Стоячи з правильного боку, можна було бачити все по інший бік, але тебе не бачили. Ми ще обговорювали можливі способи використання, коли до нас підбіг Брокгерст.
Бос, у нас гості.
Хто? Де?
Внизу, на галявині. Гремлін каже, там збирається якась група. Який ще гремлін?
Гаркнув Ааз.
Ходімо, Ааз, треба подивитись.
І справді, на галявині стояла група імперських солдатів. Дивним було їхнє заняття, точніше його відсутність. Вони просто стояли і чекали. Що вони роблять, Аазе? Пошепки спитав я.
Стоять і чекають.
Це я бачу, але чого вони чекають?
Мабуть, на нас.
На нас? Чому?
На військову раду. Подивися, малюк, хіба вони не роблять те саме, що й ми, коли хотіли поговорити? Стоять навіть у тому ж місці.
Я ще раз уважно роздивився групу під цим кутом. Ааз мав рацію. Ворог кликав нас на військову раду.
Думаєш, нам варто туди піти?
Звісно, але не одразу. Хай трохи понервують. Пам'ятаєш, як вони змусили нас чекати вперше?
Минуло майже півгодини, перш ніж ми вийшли з-за лісу і рушили через галявину до солдатів. Я заздалегідь подбав про те, щоб Ааз був у своєму образі підозрілого типчика, а сам ішов поруч, прикрившись полотном невидимості. Тож для солдатів все виглядало так, ніби Ааз був один. На місці зустрічі було більше солдатів, ніж під час нашої першої розмови з Клодом. Навіть моє непідготовлене око помітило серед почесної варти з півдюжини офіцерів.
Хочете потеревенити?
Зверхньо запитав Ааз, зупинившись перед групою. Солдати швидко перемовилися між собою. Нарешті один, очевидно лідер, виступив уперед. Ми бажаємо говорити з вашим господарем, урочисто проголосив він.
Він зараз зайнятий. Може, я можу чимось допомогти?
Лідер трохи почервонів. Я командир цього сектору, гаркнув він. Вимагаю бачити Сківа, командира оборони, а не його слугу. Я впустив один із мішечків феєричного порошку собі під ноги.
Якщо наполягаєте, я покличу його, але він буде не радий.
Я тут не для того, щоб його тішити, тож іди.
Не доведеться. Він маг, чує і бачить те, що чують і бачать його слуги. Зараз з'явиться.
Це був сигнал. Я скинув полотно невидимості і водночас підпалив мішечок феєричного порошку. Ефект був видовищним. Солдати, окрім лідера, відступили на кілька кроків. Для них здавалося, ніби я з'явився просто з повітря, матеріалізувавшись у хмарі червоного диму. Для мене ж ефект був менш вражаючий. Спостерігати дим збоку – це одне, а стояти в епіцентрі – зовсім інше. Коли мене огорнули багряні клуби, я відчув не тріумф, а майже непереборне бажання кашляти й чхати. Стримуючи реакцію, я так скорчився, що, мабуть, став схожим на Геса.
Стримайтеся, господарю!
Застеріг Ааз. Ааз! А! Видушив я.
Не дозволяйте гніву затьмарити розум!
Поспіхом провадив наставник.
Вони не знають, із якими силами граються.
Я... я не хотів, щоб мене турбували, нарешті промовив я, переводячи подих, коли дим почав розсіюватись. Лідер групи вистояв увесь цей час, хоча виглядав блідішим і менш впевненим, ніж під час розмови з Аазом. Ми, е, перепрошуємо за турботу, почав він невпевнено. Але є справи, які потребують вашої негайної уваги, зокрема, війна, в якій ми зараз перебуваємо. Я уважно його оглянув. Він був явно іншого гатунку, ніж Клод. Боюся, ви маєте наді мною перевагу, сер. Ви, здається, мене знаєте, але я не пригадую, щоб ми зустрічалися. Ми не зустрічалися, похмуро відповів офіцер. Якби зустрілися, будьте певні, один із нас зараз би тут не стояв. Я знаю вас за вашою репутацією, особливо за ваші недавні зусилля зупинити просування нашої армії. Я Антоніо, командувач правого крила лівого флангу імперської армії. Це мої офіцери. Він недбало махнув у бік солдатів позаду, і ті випрямилися та гордовито виставили підборіддя. Я кивнув. А де Клод? Байдуже запитав я. Я гадав, що він командує цим сектором. Ви маєте рацію, скривився Антоніо. Командував. Проте наразі його затримано до належного військового суду за некомпетентність. Некомпетентність? Перепитав я. Чи не занадто суворо? Можливо, він трохи переоцінив свої можливості, але ж він мав справу з надприродними силами, якщо ви розумієте, про що я. Промовивши це, я театрально поворушив пальцями в бік Ааза і зняв з нього личину. Щелепи офіцерів дружньо впали, зіпсувавши їхню зарозумілу позу. Потім Ааз посміхнувся, і вони так само дружньо їх зчепили. Антоніо залишився незворушним. Так, так, відмахнувся він, мов від набридливої мухи. Ми отримували багато повідомлень про вашу співпрацю з демонами. Некомпетентність Клода в його катастрофічному недооцінюванні сил, що йому протистояли. Будьте певні, я такої помилки не повторю.
Не зарікайся, Тоні.
Оскалився Ааз.
Ми, демони, народ підступний.
Офіцер його проігнорував. Однак ми тут не для порожніх люб'язностей, сказав він, суворо дивлячись на мене. Думаю, у нас є спір щодо права проходу цією територією.
У нас є спір щодо вашого права проходу через королівство Посільтум, поправив я. Так, так, позіхнув Антоніо. Якщо хочете зупинити нас на шляху до Посільтуму, то краще зробити це тут.
Саме так ми й планували.
Погодився Ааз. Не хочу втомлювати вас деталями, Антоніо, усміхнувся я. Але, здається, ми вас уже зупинили. Тимчасово, посміхнувся офіцер. Думаю, ситуація зміниться, скажімо, за кілька годин після світанку. Завтра.
Ми будемо тут.
Кивнув Ааз. Секундочку, втрутився я. Антоніо, ви здаєтеся мені людиною азартною. Може, зробимо завтрашню зустріч цікавішою? Ну, скажімо, маленька ставка. Наприклад, насупився офіцер. Якщо ви завтра програєте, обережно промовив я, визнаєте, що поразка Клода не мала нічого спільного з некомпетентністю і знімете з нього обвинувачення. Антоніо на мить замислився, потім кивнув. Домовилися. Зазвичай я боявся б реакції мого керівництва, але я впевнений у своїй перемозі. Є речі, проти яких навіть демон безсилий.
Наприклад.
Протягнув Ааз. Пробачте, усміхнувся офіцер. Завтра. З цими словами він різко розвернувся і рушив геть, а його офіцери потягнулися слідом. Що думаєш, Ааз?
Думаю, думаю, ти розм'як, малюк. Спершу Брокгерст, тепер Клод. Що це за доброта до ворогів, га?
Я мав на увазі про завтра.
Не знаю, малюк. Він звучав занадто впевнено, щоб не звертати на це уваги. Хотілося б знати, що він там приберіг у рукаві проти демонів.
Ну, мабуть, дізнаємось завтра. Підписки, коментарі, лайки і донати допоможуть історії продовжитися. Дякую, що слухаєте.